Дай Боже здоров'ячка! Гарний весняний день. А ми вон перевіряємо. Акумулятор 60. Отакий здоровий кабан-інвертор 4000 Вт. Його максимальний піковий 8000. І що ми за допомогою нього зробили? Підключили до електродвигуна 1,5 кВт на 220 вольт. Все працює від акумулятора. І ось така гідростанція. Ми її перевіряємо. Бачите, вона зараз включена, вона працює дуже тихенько. І ця вся штука має стояти на крані маніпуляторі Renault Master. І що ми маємо? От ми робимо перевірочку. Я вже раз робив. На заведеному двигуні ми накрутили тиск 180 бар. Подивимось, скільки ми накрутимо на заглушеному. Так, у нас є вже 100 бар. Вже навантаження йде. На двигун чути. Ми докрутимо до 150 бар, якщо вийде. І цього буде достатньо. Замовник казав 150 бар, і в принципі того достатньо. От, получається, в нас міні-агрегат, який працює від звичайного акумулятора. Тобто це маленький маніпуляторчик, який може поїхати, щось перегрузити. І він буде працювати від звичайного акумулятора. Ну, правда, на мастері там буде стояти два акумулятори сотки. І тихенько, плавно, без заведеного двигуна можна ним працювати і виконувати будь-яку будівельну роботу. Хлопаки, я знаю, що ви будете писати в коментах, чому я не поставив зразу двигуна 12-вольтового, а трьохфазник. Я його не поставив через те, що 12-вольтові двигуни, вони як стартери. Якщо довго стартером крутити, він згорить. А людині потрібно користуватися краном-маніпулятором 20 хвилин, 30 хвилин. І тому для такої роботи 12-вольтовий електродвигун не підходить. І треба було вирішати з таким більшим двигуном, який може годинами працювати. Ну і, звичайно, інвертор от такого кабанчика здорового, бляха, дорогожезного, бліна. Якщо цікаво, скільки він коштує, пишіть коменти. <laughs>
Наші друзі з фірми Бернуллі нам зібрали отаку гідравлічну систему. Електродвигун, колокол, насосик. Стоїть маленький бачок, фільтр на бачку. Як ми його запускаємо? І інвертор ми включаємо. Інвертор. Чікс. Все, включилась станція. Це на заглушеному мотору у нас 11,7 показує. Маніпулятор.
Все, у нас працює маніпулятор.
Ми спочатку пробували запускати на 4 кВт і максимальний піковий і 2 кВт робочий, то на ньому, на такому інверторі не запустило. А от на такому кабанчику запустило. Правда, він дорогий по грошах, ну але схема робоча і можна виконувати роботу і ставити його на машину, і працювати, і заробляти грошики.